Якось ми поїхали на коляду до моєї дружини, і от ходить вертеп, один від одної церкви, другий від другої церкви, і ходять так просто. Збираються між собою люди самі. Вертеп ходить, і в кожній же ж хаті прийнято гостити. І десь в районі хати, де живуть батьки моєї дружини, вони почали рахувати набуте. І щось рахували, рахували, рахували. Здійнявся галас. Вони почали, ну, розбиратись, бо там вже такий був рівень алкоголю, що щось не зійшлося, треба розібратися. І вертеп почав, ну, між собою, ну, гаратитись між собою. Про м'ясо, жінки, діти, старі, п'яні. Там таке вакханалія відбувається. І то все вони в костюмах, я вам нагадаю. Там три царі роздають пушкам, як немає. І я в цей момент зрозумів, знаєш, що, незважаючи ні на що, добро завжди перемагає зло. Знаєте чого? Через те, що я на власні очі бачив, як ангелики дали чортам. Добро завжди перемагає зло.